Прошу вас, заходьте до цієї зали.
І ви теж заходьте сюди, на цей бік.
Ой, подивимось.
Щось новеньке?
Так, це арія, яку я написала для нашого панка.
Дозвольте глянути.
Ні, ви побачите її разом з паном Журденом, коли він прийде.
Тепер у нас з вами діла з головою.
Ого, ще б пак. Ми знайшли саме такого чоловіка, якого нам треба. Його фантазія вдавати з себе галантного кавалера просто скарб для нас. І вам з вашими танцями, і мені з моєю музикою не завадило б, щоб усі були на нього схожі.
Ну, не цілком. Мені б хотілося, щоб він розумівся краще на тих речах, які ми для нього компонуємо.
Ай, він справді нічогісінько не тямить. Зате дуже добре платить, а це найголовніше для нашого мистецтва.
Щодо мене, то признаюся вам, мене вабить трохи ще слава. Оплески мене хвилюють. На мою думку, справжня мука для артистів – це тішити якихось дурнів, щоб зворушити йолопа з міста. Що не кажіть, а все-таки дуже приємно працювати для людей, які здатні відчути всі тонкі нюанси мистецтва, вміють оцінити красу нашої праці, щирою похвалою дають нам кілька дійсно чудових хвилин. Найкраща нагорода за все, що ви створили, це бачити, що вас зрозуміли, і чути оплески, якими вас шановують. На мою думку, ніщо не може зрівнятися з такою нагородою за працю, а похвала досвідчених людей – найвища насолода.
Я теж такої думки, але навіть найщиріші оплески не нагодують шлунка. Самих оплесків для життя ще надто мало. Людина потребує чогось більшого. Найкраща похвала для мене – це та, яка переходить із рук просто в кишеню. Звісно, панок наш людина зовсім не тямуща. Плеще про все, не тямлячи нічого. Але за його гроші можна пробачити йому всяку дурість. Він нам платитиме за них, а вони хвалятимуть нас за нього. І, як бачите, він платить нам набагато більше, ніж тот високородний вельможа, який нас сюди привів.
Я в дечому погоджуюсь з вами, та все ж мені здається, що гроші для вас занадто багато важать. Грошолюбство така паскудна річ, що кожній людині краще не показувати нахилу до неї.
Проте ви ж не відмовляєтеся від тих грошей, що наш панок нам дає?
Звичайно, не відмовляюсь, але запевняю вас, при всьому його достатку я дбаю не тільки про гроші. Я хотіла, щоб він виховував свій смак.
Я теж цього бажаю. Ми обидві саме над цим і працюємо. Чи так, чи інак, а він прославить нас серед вельможного товариства. Він платитиме нам за них, а вони вихвалятимуть нас за нього.
Ось він іде.
Ну, панове, то як же буде? Ви покажете мені ваш легенький жарт?
Жарт? Який жарт?
Ну, цей пролог чи діалог із співами і танцями.
Ми до ваших послуг.
Вам довелося трохи зачекати. Це то, що мій кравець прислав мені такі вузькі шовкові панчохи, що я б втратив всю надію їх натягнути.
Ми тут для того, щоб виконувати всі ваші бажання.
Прошу вас обох залишитись тут, поки мені не принесуть мого нового вбрання.
Все, що накажете.
А до речі, а як вам цей індійський халат?
Він надзвичайно милий.
Мій кравець запевняє мене, що все вельможне панство береться в такісінький халат.
Він вам, ну, дуже до лиця.
Ну, а що ж ви мені покажете?
Я хотіла б, щоб ви спочатку послухали нову арію, яку я для вас скомпонувала.
Та й сумна ж яка то пісня. Та я б волів вам зробити трошки веселішу.
Пане, потрібно, щоб музика відповідала словам.
Мене оце недалеченько таку пісеньку прихорошу навчили співати. Це ж стривайте, як же й співалося, а?
На жаль, не знаю.
Там щось було про овечку.
Про овечку?
А тож. Ага! <laughs> Я гадав, що за не ніжна та й маленька, і ласкава, мов мала овечка біленька. Дарма, дарма, я ж не відав, то очі ті біленькі, золоті, і гостріші, і зліші, ніж у тигра лісного. Ну як вам?
Просто надзвичайно.
І ви її чудово співаєте.
Бачите, а я ще й музики не вчився.
Ну, пане, слід було навчитись, так само, як і танці. Ці два мистецтва тісно пов'язані одне з одним.
І виховують у людини почуття прекрасного.
Хіба ж вельможне панство теж учиться музики?
Ну, звичайно, пане.
Так? Ну то я вчитимусь. Та не знаю. Крім цього, я ще запросив вчителя філософії і вчителя фехтування. А філософ має почати цього ранку зі мною.
Філософія, звісно, дає дещо. Але музика, пане, музика.
Музика і танці, музика і танці – ось що найбільш потрібне людині.
Найкорисніша річ для держави – це музика.
Найкорисніша річ для держави – це танці.
Без музики не може існувати жодна держава.
Без танців людина б не знала, що їй робити.
Всі безладдя, всі війни кояться в світі тому, що людина не вчиться музики.
Всі злигодні людства, всі фатальні зміни, все це сталося саме через те, що людство не вміє добре танцювати.
Та як?
Хіба ж війна не є наслідком того, що між людьми немає єдності?
Так.
І Якби всі вчилися музики, чи не було б це засобом об'єднати їх усіх і встановити загальний мир на землі?
Ну да.
Коли людина чинить невірно, чи то в родинних колах, чи державних, хіба ж не кажуть, який зробив невдалий крок у такій-то справі?
Ну а вже ж так кажуть.
А невдалий крок чому роблять? М? Хіба не тому, що не вміють добре танцювати?
Ну так, да, ви праві.
Ми, власне, і хотіли вам довести, які корисні для держави музика і танці, і наскільки вони вищі за всі інші види мистецтва.
Ну тепер я розумію. Та що ж ви мені покажете?
Покажу вам декілька реверансів, що роблять танці такими чарівними. Раз, два, три. Раз, два, три.
Та й равненько ж ви підстрибуєте.
Коли вона танцюватиме під музику, буде набагато краще. Побачите, який чудовий балет ми для вас підготували.
Ой, він мені сьогодні саме до речі. Людина, на честь яку я це все влаштовую, має завітати до мене на обід.
Ой.
Все буде готово, не переживайте.
Проте ще дечого бракує. Така високоповажна особа, як ви, що так високо шанує мистецтво і має гроші, повинна щотижня влаштовувати в себе концерти щосереди та щочетверга.
Да? А хіба вельможних панів такі штуки бувають?
Ну, звичайно, пане.
Да, ну то й мене буде. А чи добре вийде?
Ще пак. Потрібні три голоси: альт, дискант і бас. Для партії баса клавесин, при тунелі гратимуть дві скрипки.
Ну, можна ще взяти морську сурму, вона така милозвучна.
Дозвольте нам усе влаштувати.
І не забудьте прислати співаків, щоб співали нам під час обіду.
Все буде як слід, не хвилюйтесь.
Головне, щоб балет був добрий.
Божечки, не хвилюйтесь, бо все буде як слід. До речі, ми покажемо вам кілька різних менуетів.
О, що до менуетів я дока. А ну, пане танцмейстере, гляньте, ну.
Прошу, пане вас. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Тримайте зграбніше спину. Раз, два, три, раз, два, три. Натягуйте носки. Раз, два, три, раз, два, три. Не тримайте так незграбно руки.
Ну як воно?
Просто надзвичайно.
До речі, навчіть мені, як годиться вклонятися маркізі.
Клонятися маркізі?
А тож, що зветься Доріменою.
Прошу, пане, вашу руку.
Навіщо? Ви зробіть, я запам'ятаю.
Добре, якщо ви бажаєте зробити глибокий шанобливий уклін, то треба зробити крок назад і вклонитись низько-низько. Потім ще тричі підійти до неї і на останньому поклоні впасти їй до ніг.
Почнемо, пане.
Вклоняйтесь.
Спирайтесь трохи на ліве стегно. Тримайте ноги на одній лінії. Ближче. Не простягайте так руки. Голову рівно. Кінець рапіри проти плеча. Ліве плече назад. Вперед. Раз, два. Раз, два. Ще, пане. Раз, два. Раз, два. Стоп. Коли ви робитимете удар квартою, відступайте так само. Вперед. Раз, два. Ще. Раз, два. Стоп, пане. Захищайтесь. Раз, два. Раз, два.
Ну як?
Ви зробили величезний успіх.
Я вже розповідала вам минулого разу, що весь секрет фехтування полягає в двох речах. Завдавати ударів, а самому їх не діставати. Тільки якщо зумієте відкинути рапіру свого супротивника від лінії вашого тіла. А це можна зробити невеличкими рухами рукою від себе або до себе.
А, то виходить, що навіть боягуз може легко бити свого супротивника і зостатися цілим?
Безперечно, хіба ви не бачили цього на власні очі?
Отож.
Тепер ви розумієте, яку пошану державі заслужили ми, викладачі фехтування, і наскільки наша професія краща за будь-які там танці, співи або...
Помалу, помалу, пане фехтмейстере, прошу вас висловлюватися з повагою щодо танців.
Будьте ласкаві, ставтеся з повагою до неперевершеної краси музики.
Кумедні люди, як можна прирівнювати ваші професії до моєї?
Оце так у мене тварина зі своїм нагрудником.
Скажіть, будь ласка, яка поважна особа?
Що? Ах, ви ж нікчемні ви танцюристи, пострибаєте, ви ще затанцюєте. А ви нікчемний ви музико, я ще змушу вас співати по-моєму.
Стережіться, пане Задирако, ось я вам пропишу науку.
Та чи ви не здуріли лаятись людину, яка знає всі терци кварти світу і може вас легко бити задля науки?
Начхала я на його науку, на його кварти та терци.
Що?
Постривайте, я вам кажу.
Ах ти пишатий ти зухвальцю!
Пане фехтмейстере.
Ой, ти почекай, я тобі полатаю його.
Пане фехтмейстере, панове, панове, заспокойтесь, я благаю.
Стережися, я
Пане філософе, як добре, що ви прийшли, помиріть цих добродіїв.
Чим справа, що сталося, панове?
Та бачите, посварились за те, яке мистецтво вище, там, фехтування, танці чи то, ну, спів. Та ледь до бійки не дійшло, так зробіть щось.
Ах, панове, чи ж можна так аж із шкури лізти? Хіба ж ви не читали вченого трактату Сенеки про гнів? Хіба ж є що гіршого ганебнішого за ту пристрасть, що робить людину подібною до лютого звіра? Хіба ж розум наш не повинен керувати всіма нашими почуттями?
Даруйте ж, пане, але ж він ображає нас обох, ставлячись таким презирством до танців та до музики, які професії.
Серйозна людина не повинна зважати ні на які образи. Найкраща відповідь на них – стриманість і терпіння.
Вони такі нахабні, що прирівнюють свої професії до моєї.
Та чи ж варто хвилюватися через таку дрібницю? Люди не повинні сперечатися за суєтну славу. Найкраща відповідь на них – стриманість і терпіння.
Я йому доводжу, що танці – то така наука, яку всі повинні поважати.
А я кажу, що до музики люди споконвіку ставилися з повагою.
А я
Отже, що фехтування — це найкраще і найнеобхідніше з усіх наук на світі.
А що ж таке, на вашу думку, філософія? Мені здається, що ви всі троє невігласи та нахаби. Та як ви смієте так самовпевнено базікати й в моїй присутності? Так безсоромно називати наукою речі, які не варті навіть того, щоб називатись мистецтвом. Це просто злиденне, жалюгідне ремесло вуличних борців, співаків та комедіантів.
Геть, собачі філософи!
Геть, жирний педант! Ви ж не шкапо! Ви ж мерзенні шахраї!
Пане філософе.
Безсоромники!
Та бийте, скільки влізе, я не втручатимусь, ще пору собі на лоб халата.